Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди і покажися священикові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито ввійти в місто, але перебував назовні у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дві таких думки з сьогоднішнього Слова Божого хочу підкреслити. В першому читанні насправді ми чуємо важливу історію про те, як ізраїльтяни спробували маніпулювати Богом. І, і це привело до їх тотальної поразки. Бо Бог не дозволяє собою маніпулювати або себе використовувати для своїх цілей. Тому відповідь на питання з першого читання, за що Господь нас побив? За маніпуляції, за те, що не хотіли навертатися, а хотіли перемагати. Це в контексті сьогоднішніх днів прям дуже мощно. Що в Україні не буде навернення, толку не буде. Але водночас сьогодні бачимо і Ісуса, який міняється місцями з прокаженим. В якому сенсі? На початку Євангелія це Ісус мандрує містами і селами, а прокажений мусить бути назовні, десь там самотній і не може увійти до міста. Потім, коли Ісус зцілює то, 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 і той замість того, щоб вчити по слову Ісуса, починає розповсюджувати Що? І Ісус його торкнувся і зцілив, тепер Ісус не може ввійти до міста, а прокажений тепер мандрує містами і селами. Чому? Так насправді думка дуже, дуже проста. Для людей назовні, хто не повірив в Ісуса, вістка про те, що хтось, хто торкається прокажених, це інформація про те, що хтось нарушує, порушує карантин. Ми також би хотіли, щоб таких людей ізолювали. Чи Ісус знав, що той так вчинить? Імовірно, знав, але змилосердився. І фактично прийняв на себе страждання. Він тепер не міг увійти в місто. Так змінюється світ на краще. Хрест в мініатюрі. Ісус змилосердився, зцілив, але тепер Ісус мусить лишитися назовні. Тому якщо на нас приходять якісь страждання за те, що ми вчинили добре, це нормальна річ. Нам варто бути готовими сплачувати ціну, якщо хочемо, щоб світ був кращим, бо ціна є. Часом для цього вистачить мол- молитви, часом потрібні піст і милосердя, часом потрібні, потрібен хрест, бо інакше ні, ні, ніяк. Молимося, слухаємо Слово Боже, хай Господь нас вчинить виконувати це Слово і робити світ краще.